При народженні дитини державою передбачено ряд дитячих виплат. Серед таких допомога при народженні дитини, яка надається родинам, не дивлячись на статус та матеріальне становище. Головна умова – подати заявку не пізніше 12 місяців від дня народження дитини.
Допомога при народженні дитини дається одному з батьків, з ким проживає дитина. Допомога по досягненню дитини трирічного віку. Вона допомога надається у розмірі 41 тисяча 280 гривень, але це сума, яка розбивається на одноразова виплата 10 тисяч 320, а потім на протязі 36 місяців 860 гривень щомісяця.
Допомога передбачена для маленьких громадян України, народжених навіть за межами держави через воєнний стан.
Якщо вона знаходиться за кордоном, вона пересилає нам поштою документи. Якщо свідоцтво про народження видано іноземною мовою, воно повинно бути з перекладом на українську мову, легалізовано, апостіль і довідочка про те, що ця дитина є громадянином України. І заява в конверт, переклад, рахунок айбановський. І висилаються за кордону, висилаються нам поштовим відправленням. І ми також призначаємо цю допомогу.
Станом на грудень отримувачів допомоги по догляду за дитиною до 3 років більше 900. В жовтні та листопаді народжуваність зросла в рази. При цьому у батьків є можливість оформити таку допомогу через є-сервіс «Малятко», не виходячи з дому, ще в пологовому отримати пакунок малюка або подати заявку на компенсацію у розмірі 7689 гривень.
Хто не отримує в пологовому будинку от этот пакунок малюка, вони звертаються до нас за компенсацією. Для цього відкривається в Приватбанку спеціальний рахунок. І вони предоставляють до нас, крім того, довідочку про те, що вони в пологовому будинку не отримували пакунок малюка.
Якщо ж в родині народжується третя дитина, родина отримує статус багатодітної. І кожна наступна дитинка по народженню має право на призначення ще й допомоги у розмірі 2100 гривень.
Ця допомога виплачується до 6-річного віку. Ми призначаємо допомогу згідно наданої заяви. До заяви надається посвідчення багатодітної сім'ї і свідоцтво про народження дітей. Багатодітна сім'я може подати, якщо вона подає через є-малятко на народження, вона одночасно може подати і на як багатодітна сім'я.
І так, з дати подачі заявки ця виплата разом з виплатою при народженні дитини виплачується на рахунок заявника Департаментом соціального захисту.
Наша адреса: провулок Офіцерський, 8. Будь ласка, прийомні дні з понеділка до по четверг включно. У нас є телефон гарячої лінії 098 711 55 93.
Окрім департаменту, подати заявки на різні види допомог можна ще й в ЦНАПі.
Там також є спеціалісти, які приймають заяви і документи на призначення наших допомог.
Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.